Друзі, всіх вітаю! Сьогодні восьме січня і я нарешті роблю е, розіграш. Перед Новим роком я викладала відео і пропонувала вам взяти участь в розіграші подарунка від мене. Я не казала, що це буде за подарунок, тому що мені потрібно е, дізнатися, хто виграє, чи то дівчина-майстриня, котра в'яже, чи то дівчина, котра вишиває. І залежно від того, що написала в коментарі мені переможниця, я буду складати подарунок. Отже, я отримала набагато більше, ніж очікувала. Хто хотів, той взяв участь. Я приймала коментарі до шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Трохи почекала, і ось нарешті я готова це зробити. Я вирішила власноруч переписати кожен коментар під тим відео. Я отримала стільки енергії, стільки шалено позитивних емоцій, вражень, за що я вам щиро дякую. Я просила написати, звісно, ім'я, чим займається майстриня і чому ви зі мною. Стільки слів я отримала приємних, що моєї вдячності нема меж. Я щиро дякую. Є у мене ось такий зошит, де кожен коментар, котрий з'являвся, я писала власноруч. Зараз я буду кожен коментар відрізати, складати і потім обирати в кошику, хто з вас виграє. Як ви бачите, коментар не з двох, не з трьох і не з п'яти слів. Дякую кожній, хто приймав участь. Виписую ваші коментарі, я кожній щиро бажала виграти. Ну і саме відповідальний момент, звісно, я вийду до вас в кадр. Я взяла ось таку гарну піалочку, склала всі коментарі, закриваю очі і обираю.
Так. Cross Stitch вісімнадцять нуль вісім. Вітаю, Ірина! Мене звать Олеся. Дуже люблю вишивати, мені до смаку ваші процеси і вас дуже приємно слухати та дивитись. Бажаю процвітання каналу, натхнення, здійснення усіх мрій і, звичайно ж, мирного неба у прийдешньому році та назавжди. Олеся, я вас вітаю! Ура! Мені дуже приємно було писати і читати ваш коментар. Я прошу вас, я під цим відео залишу м, свій інстаграм. Напишіть мені, будь ласка, в інстаграм свою адресу в особисті повідомлення. І чекайте від мене подарунок. Олеся, я вас вітаю і дуже вас чекаю у себе в повідомленнях. Ура! Ну, а ці коментарі впродовж року будуть теж витягатись. Дівчата, я не можу залишити вас без подарунків. Ті слова, що я читала, вони кожне слово не залишило мені, мене, не залишило мене. Тому я вирішила, що ці двадцять п'ять, ті, що залишились коментарі впродовж року, будуть отримувати подарунки від мене. Олеся, я вас чекаю.